Доброго ранку, дітки, відгадайте загадку. З молока його зробили і ретельно остудили. Нам здається, що в жару його з'їли б по відру. Про що це загадка? Вірно, це загадка про морозиво. І на нашому сьогоднішньому занятті зліплення я хочу з вами зліпити саме його. Тож підготуйте, будь ласка, всі необхідні матеріали, які я далі покажу. І давайте приступати до роботи. Я йду в по поїсти вся в своїх думках. Окуляри, стильний бомбер та крутий рюкзак. На бік помічаю я солодкий знак. Я річу те цей, незабутній смак. сука, потом скучку и тут я день баба. Сейчас я в дом тупо и я в своих думках. Хочу нахуй на смаку, на начало каскад. Ешь там мороз. Надеюсь, и ванильна в стаканчику и бать горы с комой роза. бачите, я вже зробила своє морозиво, і тепер мені дуже цікаво подивитись на ваші. Тож я буду чекати. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!